Добрий день! Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Обов'язково не забудьте підписатись на канал, прокоментувати, поставити вподобайку або антивподобайку, кому як зручно буде, кому як сподобається або ні. Мій номер телефону 066 831 2772. Розпочну сьогоднішнє відео з таких речей. Це речі абсолютно нові. Отакий шуропокрут, який змінює кут похилу. Тобто натискається кнопка. Зараз, якщо я десь затисну його. Ага. Ось так він перевертається і можливо крутити під таким кутом. До нього йде в комплекті шнур для зарядки. Я його заряджав від звичайного зарядного від телефону. 300 гривень. Потім маса така потужна з неодимовим магнітом. Ну, розумієте? 100 гривень маса. Отакий набір дріб'язку для ремонту. Зараз покажу ближче. Ось так він виглядає. Це ручка, а це все вставляється змінні сердечники. Ціна 160 гривень. Потім градусник працюючий. Тут всі речі працюючі. Кругом батарейки стоять, за винятком пристрою для вимірювання обертів. Тут потрібна крона. Але в моєму є. Я зараз продемонструю, як він працює. Градусник працюючий. Такий має вигляд. 250. Пристрій для вимірювання обертів 250. Потім отакий вольтаж-детектор. Зараз покажу, як він працює. Вмикається червона кнопка. В залежності від того, якщо вам потрібно знайти фазу, ви не вмикаєте середню кнопку. Ось. Це фаза. А якщо у вас проводка схована, натискаєте центральну кнопку, середню кнопку, бачите, вона загорілася. І шукаєте заховану проводку.
Ну, думаю, зрозуміло. Вимикається червоною кнопкою. По 250 гривень цей ряд. Тепер цей ряд. Тут набір конусних свердл. Зараз покажу маркування. Це від одинички, здається, до не бачу. Можливо, вам видно. Є такий розмір від одинички до не бачу. А потім ось тут видно розмір. Ось такий розмір. І третє, отакий чохол для них. І в третьому розмір ось. Можливо, видно, видно. По 150 гривень. Маю два таких набори. Ось один і другий. Це вони ідентичні. По 150 гривень. Потім набір екстракторів. Там різні розміри. Також 150. Тепер отакі вольтаж-детектори, але вони вже не знаходять приховану проводку. Вмикається просто білою кнопкою. Просто показують напругу. Ну, бачите, під напругою. Ось під напругою також. Ці по 150 гривень. Вимикається просто натисканням. А, і ліхтарик тут є, до речі, не сказав за ліхтарик. Друге натискання, вмикається ліхтарик. Все вимикання. І ось іще один набір екстракторів. Ось такого плану. Тут там 4, а тут 5. 150 гривень. Так, ідемо далі до пельменниці і вареничниця по 200 гривень. Зараз запустю ці два двигуни і поміряємо у них оберти. Не буду казати, скільки вони обертів. Зараз переміряємо, а потім порівняємо з шильдиком. 2960. 2960. Обидва двигуни, як бачите, працюючі. Коштують по 600 гривень. А зараз подивимося, що там у них написано на шильдику. Зараз відімкнуться всі від мережі.
І подивимося. 2860 пише китайський прилад. 2960. Тут пише 2850. Ну, там така похибка можлива. Двигуни по 600 гривень. Бережіть шкіру, одягайте рукавички, коли працюєте на городі чи з технікою. Залишилось 4 отаких комплекта. Тут 12 пар по 10 гривень штука, тобто комплект 120 гривень. Талька я вже показував в попередньому відео, 10-тонка. Ось стан такий, гак з тієї сторони також напис 10 тонн. 5 тисяч. Ну, невеликий торг зовсім. <coughs> Потім там <coughs> переживала, що в мене одна така є ромашка. Ні, маю кількість. Я думаю, вистачить на всіх. Діаметр 700, товщина 6 мм, 650 гривень штука. Ланцюг потужний, 600 гривень метр. Той ще позолочений. Ну, от в порівнянні з рукою. Ланка. Має його близько 20 метрів. Акція, так би мовити, на навіси скінчилася. 40 гривень пара. Болти. Отакий дріб'язок. Вони не ржаві. Оце такого плану. Коштують 700 гривень оце відро. Шпильки. Шпильки зараз даю розміри. Тут 600 гривень коштують вони, 13 кілограм. Розмір, бачите, 17,5. Діаметр. Зараз спробую показати, куди ти тікаєш. Ну, діаметр 26 орієнтовно. Так ось дивіться. Оце набір із коробкою 600 гривень. Відвал, ось розміри. 670 між центрами кріплення близько 12,5. Так, розмір 18,5. Ну і так розмір між центрами орієнтовно 36. Коштує 300 гривень. Отака потужна стійка від плуга.
Отвори не розбиті. Ні тут, ні тут. 1200. Ідемо далі, тарілки. Вірніше, диски. Діаметр 440, вони одинакові. 200 гривень на окучник. Вони випуклі, бачите? По 200 гривень. Плита 500. Потім ступиці Москвич маю 6 штук. Є з гайками, є без. Ціна однієї 400 гривень. Так, ідемо далі до трубних лещат працюючих. Такий мають вигляд. В такому стані гвинт 500 гривень. Серга ось так виглядає. Такий має вигляд з цієї сторони, невелике розбиття ось є в цьому місці. 500. Ножі 80, 25 товщина і 400 довжина. 700 гривень. Вони однакові. Кут не під 90 градусів заточений. Приблизно 100. Бачите, він не зовсім гострий. Ось так видно, я думаю, буде. 700 гривень пара. І ось такі ножі 85 на 340. 85 340. Ну, це 6 товщиною 250. Колесо залишилось одне, мене їх було два, чоловік забрав. Діаметр пів метра, 1000 гривень. Присутній вал. І на завершення алюмінієві вироби. Маю такі дві миски. І ось таку нержавійку виварку. Орієнтовно літрів 25, не більше. Нержавійка 700, ця миска 150, ця миска 200. Вона потужна, важка. Десь напис якийсь я бачив на ній. Ага, ось є напис. Не для пищевих продуктів. 200, нижня 150. Все, сонце сідає. На цьому буду завершувати. Всім дякую за увагу. Дякую за підписку. Наперед дякую за коментар, за лайк. Наступне відео вийде у неділю, як завжди, о 21:00. Дякую за перегляд. На все добре.